Не втрачати оптимізм і продовжувати працювати, роблячи те, в чому ти фахівець, роблячи це добре заради наближення перемоги України. Мені хотілося спілкування людей, якісь випробовувати світ навколо, пробувати свої можливості, пробувати, як мислять люди, як цей світ влаштований врешті-решт. В нас оця клініка косметології, яка з одного кабінету почала розвиватися і розвиватися. Ми доорендували два кабінети ще в тому ж будинку. Потім домовилися з міською клінічною лікарнею номер 1 про те, що ми в них почнемо робити пластичні операції. Ми мали на ходу перебудовувати нашу концепцію, змінюючи, мабуть, акцент з німецького пацієнта на все-таки українського пацієнта. Також ми розуміли, що, мабуть, в період пандемії не буде такого великого попиту саме в пластичній хірургії. І ми вирішили більше робити нахил на вирішення медичних проблем, ніж естетичних. Це буде благодійна робота, ми не будемо мати з того фінансового заробітку, але ми, по крайній мірі, ми будемо відчувати, що ми робимо те, заради чого ми покликані. Я проснувся від того, що телефон дзвонив без перестанку. Люди дзвонили і дзвонили і дзвонили з Харкова, з Маріуполя, з Херсону, з Києва, з Бучі, з Сум. Ті люди, які і почали творити історію першого добровольчого хірургічного шпиталю.
Людина, яка пережила настільки травматичні події, як війна, вона може потребувати цієї саме допомоги, це і дихальні техніки, і так далі. Сюди ж відносяться якраз VR-окуляри, які ми використовуємо, тобто окуляри віртуальної реальності, в яких є програми, які дозволяють опанувати певні вправи. А що робити, якщо я так себе почуваю, чи що робити, якщо я так себе почуваю.
Коли ми додали психолога, коли ми додали системні роботи з поїздки в кінотеатр, в кіно, в екскурсії, в музеї, терапія з конями, поїздки на природу, на рибалку. І коли це все починає працювати як одна система, вона дає результат на виздоровлення. Зараз ми активно освоюємо технології доповненої реальності для використання в операційній. Ми велику ставку робимо на введення інструментів штучного інтелекту в обробці і медичних даних, і в полегшенні документальної роботи.
Лікування, реабілітація психологічна, фізична, масажі, електростимуляції всякі. Дуже задоволений.
Ми їздили на екскурсії, на Синевір їздили, і на конях катаємося щосереди, також займаємося гончарством. Тобто ми тут не нудьгуємо і тут круто.
Якщо війна закінчиться завтра, то стільки, скільки в нас вистачить сил і можливостей, ми ще будемо бодай рік, два чи три продовжувати працювати так само, як ми працюємо зараз, тому що наслідків травм, які ця війна завдала, вони, на жаль, не припиняться з закінченням війни.